Привіт, привіт, друзі! Мене звати Кіміко, і сьогодні ми з вами продовжимо грати в Roblox. І сьогодні ми граємо в Супермаркет Симулятор. Я, ось подивіться, тут мій навіть портрет висить. Я е, зробив собі ось такий супермаркет, і сьогодні ми з вами будемо робити бізнес. Сьогодні ми будемо заробляти грошики і будемо що-небудь продавати. Давайте відразу натискаємо на цю штучку, куди нам показує стрілочка. Відразу купляємо цих штучок, відразу купляємо їх. Е, окей, так. Це наш супермаркет. О, все, все перестало бути темним, і на цьому дякую. До речі, подивіться, яка просто тут безпека. Просто чотири <laughs> камери з різних кутів. Хоча було б достатньо всього на всього однієї або двох камер, вони повністю е, ну, могли захопити весь магазин. Нашого їх чотири я не знаю, але добре, добре, добре. Безпека зайвою, ну, не буває, самі розумієте. Так, а, ідемо, ідемо, ідемо і ставляємо цю штуку сюди. М, так, ціна. Ціна, ціна, ціна. Ми його купили за шістдесят сім центів, а продамо за п'ять доларів. Ні, не продамо за п'ять доларів. Ціна занадто велика, окей. А, а за чотири? Ні. За три? Ні. За, за два долари продамо. Добре, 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 я не проти. Зараз ми будемо робити такий бізнес, будемо заробляти стільки грошиків. Мені подобається. Так, а, і відкриваємо. Окей, і що? Що тепер? Давайте, хто, хто хоче, ти хочеш купити в мене що-небудь? А, ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. Е, ні, він не хоче. А ну-ка, можливо, ти хочеш в мене щось купити. Ага, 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 так, ти хочеш в мене щось купити. Давай, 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 давай. Окей. Привіт, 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 привіт. Я можу тобі щось продати. А, так, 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 і... Ну, ага, все. Стаємо сюди. Окей, так, так. Так, давай мені грошики. І потрібно дати їй півтори долари. Так, все, півтори долари забирай. Це твоя решта. Окей, далі, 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 далі. Ти в мене. Е, так, ага, ти хочеш оплатити картою? Добре, шість доларів. Це твоє. Окей, ти в мене що хочеш? Е, ти мені даєш грошики. Так, і все, йому нічого не потрібно давати. Оце прикольно, прикольно, коли вони самі рахують, скільки їм потрібно, і все, нічого їм далі давати не потрібно. Так, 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 до речі, подивіться, у нас там закінчився товар, потрібно поповнювати його. Давайте що-небудь зараз ще купимо. Я пам'ятаю, як це робити. Так, натискаємо на B і подивимося, що у нас тут є. М-м-м. Що у нас тут найдорожче? У нас тут найдорожче ця штука. Так, купуємо її. І оця штука також дорога. Окей, купуємо її. Е, давайте навіть... А, а у мене не вистачить грошей. Так, так, у мене не вистачить грошей. Ну, ну і будь ласка, ну не дуже ти хотілося. Тоді купляємо лише два, ідемо сюди, забираємо. Тебе ми забираємо, це у нас це чіпси чи що це таке? Е, ні, це не чіпси. Ага, це паста якась. Так, продаємо його за п'ять. За п'ять, можливо, за шість, за сім. За сім також куплять, за вісім також куплять, за дев'ять також куплять. А ну-ка, за десять, і за десять, за одинадцять.
дванадцять. <laughs> Так, а ну-ка, зараз ми з вами такий профіт тут знайдемо. п'ятнадцять, шість... А, за шістнадцять не куплять. Ну, добре, за п'ятнадцять куплять, мене все влаштовує. Так, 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 так. І цю штуку також несемо. Е, і також продаємо. Е, от сюди, от сюди, от сюди, скільки там? Е, два долари. Так, ну, не знаю, давай десять. Е, за десять куплять, а за п'ятнадцять, за п'ятнадцять не куплять, на жаль. Ну, добре, ну і не дуже ти хотілося. За одинадцять, ні, за десять куплять. Добре, я зрозумів. Давай, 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 все. О, ніфіга собі, скільки їх тут вистроїлося. Окей, так, давай, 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 скільки... А скільки? Так, чекайте, а скільки? нуль? Е, так, я не бачу, а скільки? Тут написано нуль. Що це таке? Е, я нічого не зрозумів. І тут написано нуль. Так, почекайте. Я... Це якийсь баг чи що? А, ось, тут тридцять написано, добре. Це було максимально дивно. Я не знаю. А, окей, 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 так, двадцять доларів ми тобі даємо. Я не знаю, на що я дав дві по десять, якщо мог дати одну на двадцять, але добре, добре. І тут написано нуль. Як це працює? Це якийсь баг. Що, що сталося? Чому? Так, ну, ти прийшла, давай, привіт. Так, за десять доларів, все, нуль доларів здачі, добре. А, так, далі, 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 далі. Ти. Давай, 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 швидше, швидше, швидше. Так, п'ятнадцять доларів, так, тридцять п'ять тобі потрібно дати. А, ось так, решту, добре. Так, ти, а ну, давай, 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 давай. Так, все. О, тут написано п'ятнадцять. Все, воно розбагалося, але це було максимально дивно, мені не подобається, коли це так працює, дуже не подобається. Не потрібно, будь ласка, так робити. А, так, ти у мене що хочеш? Ти у мене хочеш по п'ятнадцять доларів, окей, давай. А, далі, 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 далі. Ну, давай, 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 швидше, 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 швидше. А, обана, тобі ми за двадцяточку це все діло робимо. Так, ну давайте поки що, поки їх не дуже тут багато, я сходжу ще. А що тут, до речі? Так, е, полочки, тут у нас що таке? Ага, потрібен третій рівень, я так розумію, це ліцен... так, це ліцензії на продаж а, різних товарів. Це мені не дуже зараз потрібно, і тут також нічого багато немає. Давайте купимо ще цієї штуки. У мене на неї вистачить. Так, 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 так. Купляємо цю штуку, несемо її сюди. І купляємо тепер, о, точніше, не купляємо, я вже купив, просто переносимо. Просто переносимо і цю штуку переносимо сюди. Окей. Е, е, добре, <laughs> вона сама, вона сама заплатила, як це працює? Ну добре, якщо вони можуть сплатити самі, на що я тут взагалі потрібен? А, так, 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 двадцять доларів я тобі прописую. Окей, ти в мене що береш? Ти в мене береш за... А, ага, тобі не потрібна ніяка решта. Ну добре, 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 чому б ні? А ти в мене що береш? А, ну давай швидше, швидше, швидше. Зараз швидесенько. Так, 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 тихо, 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 я ледь не нажав. А, так, все, і ми йдели. М-м, давайте ще щось купимо, я хочу ще щось купити, але щось цікавеньке. Давайте... А, Ту-ту-ту-ту. Давайте ще оцих штук купимо, я не знаю, можливо, вони також профітні. А, так, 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 несемо також їх потихесенько. На, на жаль, я не можу брати відразу по дві коробки, це було б набагато зручніше, тому що так потрібно по одній коробці туди-сюди таскати, це дуже довго, мені це не дуже подобається. Так, швидесенько, швидесенько, доки вони всі тут. А, я їх всіх обслуговую. Так, нуль, добре, давай наступний. Привіт, привіт, привіт. А, десять доларів тобі потрібно прописати, десять доларів прописуємо. Так, тобі що потрібно? Тобі потрібно нуль доларів решти, це нормально, мене це влаштовує. Так, тобі що потрібно? Тобі потрібно е, двадцять доларів. Ага, тобі потрібно двадцять доларів, окей. Отримай двадцять доларів. Так, тобі що потрібно? Тобі потрібно нуль доларів. Окей, мені це подобається. Мене це знову ж таки влаштовує. Так, ну давайте швидше, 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 швидше. А, сорок доларів тобі. І тихо, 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 все добре. Окей, сорок, сорок доларів вона отримала, і ти в мене отримуєш сорок п'ять доларів. Окей, все. А, і ти, ну, до речі, вони зараз почали йти досить швидко. Так, а, а можна... О, все добре. Я ледь не дав йому зайві гроші. А, а вони, до речі, зараз почали йти досить швидко. Мені це подобається, тому що до цього вони взагалі дуже-дуже-дуже повільні якісь були. А, так, ще щось купимо чи не будемо купляти? М-м, давайте ще а, ось такої... Ось, це, це, я так розумію, олія, так? Якщо я правильно перевів це з англійської, це олія. А, так, ставимо її сюди і продовжимо. Продовжимо торгувати. Так, десять доларів. А ну давай. А, тобі скільки потрібно? Тобі потрібно тридцять до-, А, нормально, нормально. Ось ті, ті клієнти, які рахують мені без якоїсь решти, вони просто золоті. Вони просто золоті. Нічого не потрібно зайвого робити, просто продаєш їм і все. І все нормально. Ось таке мені подобається. Все я а, максимально поважаю. Так, ти що в мене ще хочеш? Ти в мене хочеш за тридцять до... І двадцять доларів потрібно. Так, отак робимо, отак робимо, все. двадцять доларів отримаємо. Так, потрібно ще щось сюди поставити чи ні? А я не можу більше сюди нічого поставити, ну, ну і будь ласка, ну не дуже то, то й хотілося. У мене все одно ще немає ліцензії на нові а, товари. Добре, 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 добре. Так, це ми йому продаємо також за тридцять. А, ну точніше, даємо йому тридцять доларів. Все добре. Так, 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 ти в мене що береш? А, десять доларів. Окей, ти забираєш в мене десять доларів. Ну, точніше, я йому... Так, він мені дає десять доларів, а не забирає. Чому, чому забирає, якщо не забирає? Так. Тихенько, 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 дуже уважно потрібно, аби не дати їм зайвих грошей, тому що це буде максимально неві-, невигідно для мене. Я тут зібрався бізнес робити, а не оце все. Так, і в мене з'явився третій рівень. Давайте, так, ну-ка, о, все, сюди. Ліцензію, ліцензію купляємо. Окей, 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 окей. І тепер я можу щось інше продавати. Давайте продамо чай. А? Чому б ні? Чай, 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 чай. Оба, оба, іди сюди. Тихо, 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 все. Сюди. О, оба, і продамо його за п'ятнадцять доларів.
Багато, за чотирнадцять. О, за чотирнадцять забирають. Нормально, нормально так. А, чай за чотирнадцять доларів просто. Якісь у нас дуже багаті клієнти, якщо чесно. За одну пачку чаю вони дають чотирнадцять доларів. Так, тут нуль. А, добре, тут скільки ти хочеш? Ти... А, о, все, день закінчився. Ну, до речі, мені здається, що... Е, всі покупці, всі клієнти пропали. Цікаво, що сталося з тими товарами, які вони тримали. Тобто вони їх забрали з поличок, на поличках вони не збільшилися, а гроші я за це не отримав. В мене що, вкрали товари? Е, це не чесно. Так, добре. О, друзі, ну насправді досить цікава гра. Мені сподобалася, але вона трішечки однотипна. Но, але, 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 я так розумію, тут можна прямо таки збільшувати, збільшувати свій магазин, а, і це виглядає досить цікаво. А, ми сьогодні вже пройшли ось таким чином о, перший день, ми, і мені здається, що, ну, насправді, насправді ми все ж таки вийшли в профіт. Тобто у мене з самого початку було сто доларів, зараз в мене триста двадцять три долари, і ще просто подивіться, скільки в мене товарів. Тобто я, я, можна сказати, е, ну, такий успішний, успішний бізнесмен. Тобто у мене все вийшло. На цьому... О, <laughs> о, просто подивіться, наскільки я успішний, то що вони самі мені просто дають гроші, я навіть нічого не робив. А на цьому будемо, друзі, завершувати. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, і всім до нових зустрічей.